Доброго дня, мої любі дітки! Бажаю вам гарного дня та чудового настрою! І пропоную сьогодні поспостерігати за павучками та їх павутинням. Павук – це різновид комах. Павуки живуть практично всюди – в садах, на городах, поблизу будинків, а також в оселях людей. Існує багато видів павуків. Вони можуть бути різних розмірів, кольорів та форми. Основною їжею павуків є комахи. Вони використовують своє павутиння, щоб ловити комарів, мух та багато інших комах. Павуки мають особливу здатність плести павутиння. Воно використовується як пастка для комах та побудова свого житла. Давайте розглянемо павука. Павук має 8 довгих лап, завдяки яким він може рухатися вліво, вправо, підніматися вгору або вниз. У павука є кругла голова, на якій розташовані очі та дві кліщоподібні лапки. Павук може мати від 1 до 8 маленьких очей на голові. Очі допомагають павуку бачити їжу та небезпеку. Більшість павуків вміють ткати павутиння. Вони використовують спеціальні залози, які знаходяться у них на черевці, щоб створювати клейку нитку, якою вони будують павутину. Тіло павука може бути різного розміру і кольору. Хоч інколи павуки і можуть виглядати трохи жахливо, але вони все ж таки є корисними для нашого навколишнього середовища. Вони допомагають зменшити кількість шкідливих комах, які можуть пошкодити рослини або передавати хворобу. А ви помітили, малята, що восени з'являється багато павучків? Вони розселяються, переміщаючись на павутинках, шукаючи місце повище. Для цього піднімають черевце і випускають нитку павутинки. Струмінь теплого повітря підхоплює досить довгу нитку і таким чином переносить павука. Після приземлення павучок ховається під листя або суху траву і засинає там до весни.
А павутинки літають над полями, садами і блищать під променями сонця. Цей час називають бабине літо, бо це останні теплі осінні дні. Отже, малята, якщо ви зустрінете в парку на вулиці павучка, не лякайтеся і не ображайте його, а тихесенько поспостерігайте за ним.